Доброго дня, мої шановні глядачі. Ви мене просите подивитися про Тетяну Жукову, подругу Володимира Івасюка. Це його останнє кохання. Бачите, влучне питання. Це говорить, що це дуже влучне питання, болюче питання. Так, значить, це останнє кохання Івасюка, росіянка Тетяна Жукова, солістка Львівського оперного театру, дівчина, з якою він зустрічався останні п'ять років свого життя. Так, я це читаю, бо я навіть і не чула про таку, чесно. Тетяну недолюблювали в сім'ї Івасюків, а після смерті композитора вона одразу ж поїхала зі Львова і зникла з публічного простору. Сестри Івасюка досі відмовляються про неї говорити. У цієї жінки були дуже великі амбіції, можливо, вона мріяла про славу Софії Ротару. Е- і тому хотіла бути ближче до Володимира. Судячи зі спогадів львівських друзів, Івасюка вони теж недолюблювали Тетяну і називали її «чорною феєю». Е- розповідає авторка книги про Володимира Івасюка Парасковія Нечаєва. Ну, ось в мене їхня фотографія. От. Не знаю, бачите ви чи ні. Фотографія. Тобто останні п'ять років Володимир Івасюк зустрічався з цією Тетяною. І з іншого джерела я <clears throat> прочитала, що навіть планував одружитися на неї. Ось так. Тому давайте подивимося, що трапилося. Хто така Тетяна, ну взагалі, як особистість, давайте подивимось її. Хто вона така за своїми моральними якостями, як людина. Давайте. Так, Тетяна Жукова. Так. Тетяна Жукова. Останнє кохання Івасюка. Хто вона така, як людина? Покажіть, будь ласка. Щось мені таке йде, знаєте, бачу ціль, не бачу перепон. Бачу ціль, не бачу перепон. І вона е, от навіть була готова е, застосувати будь-які методи нетрадиційні, ну, як не, не по Божим законам, поняли?
Якщо людина слідує Божим законам, якщо ієрофант прямий, то вона робить все от, по заповіту, да, як нам завіщено. Не вбий, не заздри, не... Ну, багато дуже є цих. Але вона за досягнення влучного, для влучного досягнення мети, вона могла нехтувати традиціями, традиційними методами з досягнення мети. Тобто, знову ж таки, прагматична, розчотлива, не знаю, як це правильно сказати по-українськи, ну, така, що може піти, не хочу говорити по трупах, бо це буде дуже брутально, але дуже влучне, бачу мету, не бачу перепон. Так, як вона ставилася до Івасюка, давайте подивимося. От її ставлення, от, реальне ставлення до Володимира Івасюка, як до людини, якого вона, ну, скажімо так, з яким вона зустрічалась, до людини, яка була її партнером по життю. Ну, все ж таки вони п'ять років були разом. Як вона до нього ставилася? Вона вважала, ну, так правильно, як і написано, що він допоможе їй бути конкурентоспроможною за його, ну, от, за його допомогою. Да? Ну, він там для Софії Ротари писав, для Софії Ротару писав пісні потім. І вона так само, дійсно, вона хотіла бути е, на висоті. Тобто він допоможе їй перейти перепону із, перепону з конкурентів і розпочати старт, старт, розпочати старт, який сконцентрує їй, їй, ну, який дасть їй новий шанс, який заблокує оці, знаєте, ну тоді ж також дуже важко було пробитися, тоді були ці і цензура, ну, все таке, от якось, кому повезе, кому не повезе. Ну, тобто він, вона думала, що використовувала його як так людину, яка буде постійно їй надавати можливість бути конкурентно спроможною проти системи, проти системи от, ну от, людей, які Які її, скажімо так, блокували. Тобто люди, які були більш популярними. Що вона їх затмить, от, іншими словами, що вона їх затьмарить своїм сяйвом. Що вона заблокує тих, хто є зараз на висоті, а буде нижче неї, і вона отримає шанс новий. Ну, для неї це... Тут нема кубкових, дивіться, я спитала, як вона ставилась до нього як до партнера. Вона його не кохала. Не кохала. Він для неї був як е, паличка-виручалочка, яка дасть їй новий шанс. Якби хоч один кубок тут був, немає. Одні жезли, як е, якийсь такий от енергетична дія, меч, який відсіче непотрібне від неї, і вона засяє. І вона вважала, що він винен це робити, що вона там, ну, зірка. Вона зірка, і він повинен її, їй допомогти витягнути її на, як небожителя потенційно, зрозуміли? Так, далі дивимось, чи причетна Тетяна Жукова до загибелі Володимира Івасюка? Вона причетна, причетна, дивіться, п'ятірка мечів. Він як ціль, а вона просто, от п'ять років, п'ять років, п'ять мечів. П'ять років вона тримала його, ну от, тримала руку на пульсі, або вона надавала, меч це інформація, давала інформацію. Він от як цей метелик, а от вона от, от допомагала ка ге бе встромляти ці ножи в нього. Вона його просто по-скотськи використовувала і ще і стучала на нього. От, вона слідувала тим крокам, які давали їй от ці от КГБшники. Вона була їх завербована.
Ми знаємо, що от, е, от, оці, той режим совєтський, Івасюк був патріотом, а той режим совєтський, він дуже хотів, щоб Івасюк прославляв Росію. Ну, Івасюк сказав: я патріот України. Я не буду писати пісні, пісні, які прославляють Росію. Я українець. І е, ка ге бе давно цікавилися сім'єю Івасюка. Король мечей – це людина. Я, от він офіційно, да, а так неофіційно. Вона неофіційна, тобто вона не була <laughs> працівником ка ге бе, але вона на них працювала. Давала одні мечі, зверніть увагу, одні мечі. Це те, що відсікає, це те, що може, ну, от перевернуті, це зрада. Зрада. Вона його тримала на мушці, допомагала ка ге бе тримати його на мушці. Знову ж таки, одна з них вона була. Вона, хочу так сказати, не дуже вміло це робити, не дуже вміло це робила. Мене аж, серйозно, мені аж не дуже добре. Язик почав заплітатися. Але вона це робила. Окрім того, вона приховувала це. Так, яким чином вона, що вона, як вона причетна до того дня трагічного, коли Івасюк пішов з дому і не повернувся? Що вона, що вона зробила? Що вона зробила? Надала ілюзію руху. Надала ілюзію руху. Тут якби була пропозиція. Пропо-, Дивіться, це плани, ілюзія, рух. Вона його спрямувала. Вона його спрямувала. Можливо, це той дзвінок був, телефонний дзвінок був пов'язаний з нею. Або вона його виманила з дому. Я не, не можу це сказати. Але тут дивіться, ніби от як надана пропозиція, карта роз'єднання. Він був в сім'ї і його забрали. Е, е, дивіться, ще можна так. От ілюзія, да? От ілюзія, от щось йому навіяли, от, а, брехня, брехня якась. Він рухається, рухається вперед, да, по призначеному маршруту. Але її нема. Четвірка кубків, карта роз'єднання. Він прийшов, її нема.
Знаєте, як, ну вибачте, пісня, звісно, вона тут не до чого, це, але от я прийшов, тебе нема. Щось мені так іде. І далі. Ну, далі там е, брехня. Брехня. Щось пообіцяли, не зробили. Підступні плани. Ну от вона, дивіться, я не знаю, хто вона була. Можливо, вона була вогняного, е, вогняного знаку. Вогняна стихія в неї була. От вона, от його, от, якийсь план вона йому хотіла, щось вона з ним хотіла подивити, якийсь от обговорити, але вона не прийшла, підманула. Замість неї був, був хтось інший. Або йому позвонили щось стосовно неї, або це вона позвонила. От бачите, щось було, якась домовленість її з, з іншими людьми. До речі, кубок, кубкові, це що за почуття? От кубкові ілюзія, брехня, кубкові апатія, роз'єднання, небажання. І тут домовленість, знову ж таки, домовленість. Він прийшов за домовленістю. Він зрозумів, він зрозумів, що він не має захисту, що він один проти усіх, ну, хто там був, і він не має того, ну, захисту. Ну і в результаті от такі ось... Він зрозумів, що це його кохання, кохання, от, воно було роковим, воно мало наслідки. Він це зрозумів, але потім, що його просто зрадили. Він зрозумів, якби це була пряма, він би так і не поняв, а прям перевернута, він зрозумів, що його просто використовували, його можливості, його популярність. Та іще і призвели його то кохання до загибелі. Рокове кохання. Ну от, хто ця жінка, бачите? Які важливо були гроші, популярність, задоволення від життя. Більше нічого.
Такий розклад в мене получився. Дуже мені важко, дуже важко. Але будемо, будемо сподіватися, що... А ну давайте подивимось, чи ця, ця жінка, вона ще жива? Тетяна Жукова, вона жива на сьогоднішній день? Скажу так, тут інформація прикривається, але скоріше да, ніж ні. Так, вона жива ще, вона жива. Вона жива, я відкрила жрицю. Вона жива і здорова. Хоча і в неї якась криза. В неї якась криза, що в неї там заблоковано. В неї немає достатньо грошей. Немає грошей, немає в неї основи під ногами, тобто має те, що має ця мадам. Ось так. Вона втратила все, немає в неї шансу взагалі. Ось так. Дякую вам за, за питання, дякую вам за лайки, дякую вам за підписку. Це допомагає мені розвивати мій канал і мотивує мене до подальших е, аналізів, роз, до подальшого аналізу і розглядів ситуацій. До речі, забула вдіти мікрофон. Вибачте мене, будь ласка. Так хвилювалася, так переймалася цими питаннями, що ж забула вдіти мікрофон. Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення!